Підтримати армію – це справа честі для кожного з нас, а бізнес робить свій внесок щиро та з вірою в перемогу. Для компанії Lev Development допомога військовим вже давно є пріоритетом. Тож сьогодні тут передали бійцям 3-го армійського корпусу 10 ударних FPV-дронів. Саме такі пташки рятують життя на полі бою та відкидають ворога з нашої землі.
На даний момент Lev Development другий раз закупляє нам вже партію дронів. Це один з найважливіших зараз інструментів війни на фронті. По-перше, хочу зазначити, що це зараз не тільки інструмент як такий ураження, це інструмент логістики, спостереження, це інструмент збереження, в першу чергу, життів хлопців. Ми маємо можливість уражати супротивника, робити сіру зону, кіл-зон, так би мовити, і це, інколи хлопцям навіть доставляти їжу.
Які саме дрони потрібні і в якій кількості, у компанії Lev Development знають не з чуток, а від бійців. Вони детально пояснюють усі свої потреби і знають, що завжди отримають такі необхідні на фронті речі.
Ці FPV-дрони, які ми отримали, мають приймач керування, який використовує систему зв'язку Gemini, сутінкову камеру та може нести корисну вагу, яка дозволяє вражати не лише там якісь умовні піхотні одиниці ворожі, а й в тому числі ворожу техніку та командні штаби управління.
У Lev Development кажуть, підтримка армії – це спільна відповідальність, а кожен дрон, який передали на фронт – це не лише техніка, а й додатковий шанс зберегти життя військових.
Сьогодні команда Lev Development мала змогу передати дрони для 3-го армійського корпусу. Ми впевнені, що хлопцям в період різдвяних і новорічних свят вони будуть дуже доречні і насправді піднімуть їм трішки настрій і допоможуть їм в їхній нелегкій справі захищати нашу Україну.
Надія Кольбенко, Остап Кульпа, ПравдаТУТ, Львів.